Болюча тема Оземпіка. Варто чи ні? Реальна історія чи магія схуднення? І звучить це як мрія, дівчата, поки не настане момент, коли дія препарату скінчиться, а вага повернеться. Оземпік – це не жироспалювач і не чарівна ін'єкція. Це ліки, що імітують гормон GLP-1. Вони уповільнюють випорожнення шлунка, тобто ти довше ситий, надсилається сигнал до мозку, знижується рівень глюкози, апетит зменшується. Так, вага буде знижуватись, але не тому, що ти щось змінила в своєму житті. Просто тіло живе в режимі притушеного голоду. Так чому вага повертається? Тіло надолужує втрачення і виходить, що жир накопичується з новими силами. Повертається хаотичне харчування. Людина втрачає відчуття контролю і виникає тривожність, вина, злість на себе. Ефект йде, а проблема лишається. Але чи є таке зло Оземпік і кому він показаний? Це цукровий діабет другого типу, це ожиріння, це інсулінорезистентність, гіпертонія, підвищений холестерин. Призначається Оземпік виключно лікарями. Побічні ефекти не рідкість, і це нудота, блювання, здуття, діарея, різке зниження апетиту, ризик анорексії, панкреатит, тривожність, депресивні епізоди. Оземпік може бути інструментом, але не фундаментом вашого схуднення. Без паралельної роботи з харчуванням, психікою, поведінкою це просто перерва, а не рішення проблеми. Ти заслуговуєш не короткого ефекту, а тривалого результату. А взагалі потрібно працювати над своїм способом життя, над стабілізацією свого харчування і стану вашого організму. Пиши в Direct, і ми підберемо тобі план без крайнощів і оземпіку.